Пишу листа тобі, солдате, мій добрий янголе крилатий, ти захищати від біди мене й країну йдеш туди. Пишу листа тобі, солдате, і хай не буду навіть знати, хто ти і як твоє ім'я, але в думках з тобою я. Пишу листа тобі, солдате, писати легше, ніж стріляти. Пишу, бо хочу, щоб рядки тебе від куль уберегли. Пишу листа тобі, солдате, ти будеш жити і кохати, ростити діток і сади, коли повернешся з війни. З молитвою про тебе засинаю, думки про тебе вдень і уночі. Я навіть імені твого не знаю, хоча імен у тебе тисячі. Нехай тебе, солдате, надихає небесна сотня сміло йти у бій. Гаряче серце куля не здолає і не злякає граду буревій. Ти у думках мільйонів українців, ти не один, з тобою земляки. Повік не пануватимуть чужинці на цій землі, що з Божої руки.
Дівчата з Здолбунівського вищого професійно-технічного училища залізничного транспорту. Керівник Микола Галас.